Горбачов бачив останній шанс зберегти ес ер ес ер у підписанні нового союзного договору, що надав би республікам більше автономії, але втримав їх у межах Союзу. Наляканий наростаючими рухами за незалежність, він погодився на пропозицію консервативних прихильників сильної руки згорнути демократичні свободи, щоб зупинити відцентрові тенденції. Гайки спробували прикрутити. Проте в Україні консерватори наштовхнулися на несподіваний опір. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Києві на нинішньому Майдані Незалежності розпочалася так звана Революція на граніті. На протест вийшли студенти, частина з них розпочала голодування. Серед іншого, вони вимагали відставки голови радянського уряду та виходу України з переговорів щодо нового союзного договору. Студентів підтримала демократична громадськість та Леонід Кравчук, що дозволило революції на граніті завершитися успішно. Більшість вимог студентів виконали. Проте Горбачов не покладав надій на новий союзний договір. У березні дев'яносто першого року провели всесоюзний референдум за збереження ес ер ес ер. Основним питанням було, чи вважаєте ви за необхідне збереження ес ер ес ер як оновленої федерації рівноправних суверенних республік, в якій повною мірою гарантуватимуться права і свободи людини будь-якої національності? Балтійські республіки, Грузія, Вірменія та Молдова не проводили референдуму. В Україні проштовхнули ще одне запитання. Чи згодні ви з тим, що Україна має бути в складі Союзу Радянських Суверенних Держав на засадах Декларації про державний суверенітет України? По факту вони суперечили одне одному, хоча це нікого не змусило сумніватися, приблизно сімдесят відсотків учасників У Ер Ес Ер проголосували за збереження ес ер ес ер. Водночас трохи більше вісімдесяти відсотків громадян ствердно відповіли на запитання про суверенітет. Референдум не дав необхідної підтримки Горбачову. Він вирішив залучити міжнародну підтримку. першого серпня дев'яносто першого року у Верховній Раді У Ер Ес Ер виступив президент С Ш А Джордж Буш-старший. Він намагався переконати українських парламентарів залишитися в складі ес ер ес ер. Промова отримала назву «Котлета по-київськи». С Ш А боялися втратити надійного союзника в особі Горбачова, а також наслідків розпаду ес ер ес ер. Враховуючи наявність ядерної зброї в кількох республіках, зокрема й в Україні, вони були непередбачуваними. На початку року Горбачову не вдалося придушити рух за незалежність у країнах Балтії. Він уклав угоду з лідерами Росії Борисом Єльциним та Казахстану Нурсултаном Назарбаєвим. Вирішальною була позиція України. Леонід Кравчук схилявся до Союзу, але на власних умовах. Позиція С Ш А укріпила позицію комуністичної більшості та викликала розчарування у демократичної меншості. Угода була за крок до підписання. Уже через місяць увесь розклад сил змінить одна подія. Як і у вересні минулого року, консерватори спробували все взяти у свої руки та не допустити підписання союзного договору, що призвів би до розпаду ес ер ес ер та втрати монополії на владу ка пе ер ес, як вони вважали. У середині серпня вони посадили під домашній арешт Горбачова, коли той перебував на дачі в Криму. дев'ятнадцятого серпня у Москві створили Державний комітет з надзвичайного стану – Де Ка Ен Ес, який оголосив про введення надзвичайного стану в усьому ес ер ес ер.
На протистояння зі змовниками у Москві Борис Єльцин вивів на вулицю людей. Розпочалися сутички між армією та протестувальниками. В Україні Верховна Рада зайняла вичікувальну позицію, не виконувала наказів, але й не організовувала протидії. В результаті спроба захоплення влади змовниками провалилася, і ця подія увійшла в історію як серпневий путч. Лише коли результати протистояння стали відомими, українська компартійна верхівка наважилася на рішення. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на позачерговому засіданні Верховної Ради У Р С Р прийняли акт проголошення державної незалежності України. Виходячи зі смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку з державним переворотом в С Р С Р дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом О О Н та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави – України. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Текст акту написав і проголосив Левко Лук'яненко. Результати голосування були здивуванням для усіх. триста сорок шість депутатів проголосували «за», лише п'ять утрималися і двоє проти. Зал вибухнув оплесками. До Верховної Ради внесли синьо-жовтий прапор. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року акт проголошення державної незалежності під час референдуму підтримали дев'яносто цілих три десятих відсотка населення. На голосування прийшло вісімдесят чотири відсотки виборців. Разом з референдумом відбулися вибори президента, на яких впевнену перемогу з результатом шістдесят два відсотки здобув Леонід Кравчук. Далі за ним розташувалися лідери демократичного руху В'ячеслав Чорновіл та Левко Лук'яненко. Приголомшливі результати референдуму не залишали жодних аргументів у противників незалежності і забивали цвях у домовину Радянського Союзу. Уже наступного дня Україну визнали Канада та Польща, а до кінця січня дев'яносто другого року дев'яносто одна держава. Українські комуністи, представники націонал-демократичного руху та українське суспільство в цілому зуміли об'єднатися, щоб покінчити з Радянським Союзом. Їхній вибір став ключовим для долі С Р С Р. восьмого грудня у Біловезькій пущі, що в Білорусі, лідер України Леонід Кравчук, Росії Борис Єльцин та Білорусі Станіслав Шушкевич підписали угоду про утворення нового міжнародного об'єднання Співдружності Незалежних Держав – Ес ен де. двадцять п'ятого січня дев'яносто першого року Михайло Горбачов склав повноваження. Наступного дня факт припинення існування Радянського Союзу констатували остаточно. Радянський Союз рівно рік не дотягнув до свого сімдесятиліття і залишив молодим незалежним республікам важкий неоднозначний спадок. Україна вступала у довгоочікуваний, але від того не менш складний період державотворення.